Для диригента хору на інструменті гатійським псалом Давидів. Господи, владико наш, яке то величне на цілій землі Твоє ймення, слава Твоя понад небесами, з уст дітей, і немовлят, учинив Ти хвалу ради своїх ворогів, щоб знищити противника й месника. Коли бачу Твої небеса, діло пальців Твоїх, місяця й зорі, що Ти встановив, то що є людина, що ти пам'ятаєш про неї, і син людський, про якого ти згадуєш? А однак учинив ти його мало меншим від Бога, і славою й величю Ти коронуєш його, учинив ти його володарем творива рук своїх, все під ноги йому вмістив, худобу дрібну та биків їх усіх, а також степових звірів диких, птаство небесне та риби морські, і все, що морськими дорогами ходить. Господи, Боже наш, яке то величне на цілій землі твоє ймення.